Дякуємо, колеги.
А тепер величезне прохання набрати холодну ванну води і по можливості додати лід. І лише потім починайте нас дивитися.
Бо це Пекучі News.
У студії Ірина Сопонару.
Та Володимир Остапчук. І ми ті самі ведучі, котрі надягли одяг тільки зверху.
Тому що у штанях зараз сидіти реально жарко.
Сьогодні у випуску.
Усім встати! Суд біжить! Або як екс-суддю Князєва спіймали біля кордону.
Хто відстає у розумі, а хто вундердід? Передвиборча гонка Трампа та Байдена переходить на новий рівень.
Геннадій Боголюбов із четвірки найбагатших людей України опустився на тридцять третє місце купе потяга «Київ-Хельм».
Прикордонники перекрили ухилянтам гірське повітря.
Херсонські рибалки вперше застосували секретну зброю.
Це Пекучі News. Іноді смажене буває корисним.
Смачного!
Передвиборча гонка двох шаркаючих ногами дідусів набирає обертів.
Трамп запропонував Байдену разом пройти тестування на розумові здібності.
Ой, лишенько, батьку! Біда спіткала нашу неньку Америку.
Він би ще сказав, а давай хто молодший, той президент.
Нагадаємо, Трампу сімдесят вісім років, Байдену вісімдесят два. І мені дуже цікаво, ну от які тести вони хочуть пройти?
Ну, наприклад, згадати всіх своїх онуків, не переплутавши їх імена.
Або вирішити завдання із зірочкою. Якщо одна країна бомбардує територію іншої країни, чи має вона право відповісти тим самим?
Завдання не складне, але вже три роки вирішується в Білому домі.
Господи, слава тобі, не все ще потеряно.
В Україні можна вічно дивитися на три речі. Як тече вода
Як через ту воду намагаються переплисти ухилянти?
та як вигадуються нові схеми перетину кордону.
Д Б Р повідомило про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову.
Слідство вважає, що колишній співвласник Приватбанку Боголюбов виїхав з України із паспортом пенсіонера з Волинської області.
Якщо у Приватбанку вас попросять надати паспорт, щоб зробити копії, подумайте, перш ніж його давати в чужі руки.
Казав чисто як Коломойський.
Цікаво, як Боголюбов готувався увійти в роль пенсіонера?
Ну, напевно, що там, їв одну гречку, рано вставав і кудись їхав.
Так. Давайте порівняємо фото Боголюбова та пенсіонера з Волинської області.
Ну, білошкірий, старий, є вуха з очима. Схожий.
Мабуть, так думав прикордонник, якому гріли кишеню пару тисяч доларів.
Не так страшні чужі воші, як свої гниди.
Поки одні прикордонники беруть хабарі, інші прикордонники роблять свою справу.
Так, Державна прикордонна служба України заборонила всім туристам підйом на гори Піп Іван, Бребенескул та ще понад двадцять туристичних маршрутів.
Це не заборона, просто люди турбуються, щоб українські туристи, не дай Боже, не впали і не скотилися З цієї гори в Румунію.
Вся наша жизнь – туризм, а ми в ній туристи.
Тобто тепер з відпочинку в Карпатах зникає невеликий нюанс – самі Карпати.
Тепер туристам можна буде сфоткатися з горою типу на долоні. І все.
У нас такий кодекс закарпаття.
І це рішення можна зрозуміти.
Адже напередодні заборони сталася цікава подія. Екс-голову Верховного суду Князєва спіймали за один кілометр від кордону з Румунією на Закарпатті.
Так співпало.
І що ж Князєв робив поблизу державного кордону?
Ну, напевно, стояв Князєв, дивився на Румунію і думав: добре, що я не там.
Там би я точно сів у в'язницю.
Насправді Князєв пояснив своє перебування біля кордону тим, що він був у відпустці за наказом Верховного суду.
М-м-м, ось воно життя людини, яка віддала останні гроші на заставу.
Ага.
Стоп, що? Відпустка? У людей є відпустка?
Бісите мене.
От несолідно. У людини така посада була, а він хотів через кордон пішки піти. Брав би приклад із того ж самого Боголюбова.
Головне не перемога, а участие.
А тим часом херсонські рибалки кидком рибини майже збили російський квадрокоптер, який вирішив поспостерігати за їх човном.
Ось що буває, коли русня хоче дізнатися рибні місця.
Шановні союзники, бачите? Навіть наша риба втомилася чекати еф шістнадцять і почала просити, щоб нею кинули по російських дронах.
Саме так треба давати ляща російським загарбникам.
Ну а реальної плотви дають наші Збройні сили.
Підтримуємо їх, донатимо і допомагаємо. Бо без нас вони зможуть, а ось ми без них навряд.
Слава Україні!
Героям слава!